Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції з Нідерландів, які можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. І сьогодні нашій увазі Renault Zoe, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тридцяте грудня, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чистий дев'ятнадцятий рік, в експлуатації з дві тисячі двадцятого року. Чорний металік, максимальна комплектація Edition One, автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах кузову. дві тисячі двадцятий рік, п'ятдесят два кіловати батарея. Максимальна комплектація, автомобіль йде на легкосплавних дисках, світло ближнє, дальнє ледовське, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика Bose, Edition One комплектація, на шкіряному салоні даний автомобіль, тримання полоси, всі необхідні функції, клімат, підігрів сидінь, камера <clears throat> заднього огляду, все є в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ, класна така кольорова мультимедіа, досить класні кольори в Renault. Спідометр теж віртуальний, також досить гарні кольоро-, кольори. Так, мультикермо, виходи на ю ес бі, такий гарний збережений салончик, дві тисячі дев'ятнадцятий рік по вікнах. На. І саме основне, чесний перевірений пробіг дев'яносто вісім тисяч сто сорок вісім кілометрів. На повному заряді запас ходу показує триста вісімдесят вісім кілометрів. В спокійному режимі триста п'ятдесят — чотириста кілометрів сто відсотків проїдете. Так, <clears throat> ззаді також хороші сидіння, поєднання білої ш-, екошкіри з чорною досить класно виглядає. Не знаю чому, але завжди, е, одне зарядне для швидкісного порту. Домашнє зарядне від звичайної розеточки, кабель потрібно докуповувати. Є сабвуфер в багажнику, музика Bose, Є незначні царапинки на бампері, але це все виправляється. <clears throat> Досить стильний, сучасний електромобіль, легко керувати, легко паркуватися, легко маневрувати. За рахунок своїх розмірів така Renault Зоєчка досить цікава. Автомобіль з Нідерландів без корозії, без задатків корозії, та як клімат тут в Нідерландах досить хороший. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляли в Україну, і такі автомобілі є зараз тут в Нідерландах в наявності. Це є чорний колір, максимальна комплектація, і ще є одна <clears throat> зоєчка в біленькому кольорі. <clears throat> Так, є в нас Kia Niro в графітовому кольорі, дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять другий з новим значком, також максимальній комплектації Executive Line. Є темно-синій колір, біленький колір сорок вісім тисяч пробігу і ще один темно-синій. Є Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, максимальна комплектація преміум, трьохфазна з підігрівом задніх сидінь. Є така Hyundai Kona. Також є Kia Soul в максимальній комплектації по дуже хорошій ціні. дванадцять тисяч п'ятсот євро ціна тут. Є такі цікаві, досить комфортні автомобілі Volkswagen ай ді три. п'ятдесят вісім кіловат. Є два варіанти в графітовому кольорі в рідній фарбі. Також є Ford Mustang, також електричний автомобіль. Кого цікавить, такі автомобілі ми вже купували, відправляли в Україну, а саме в місто Харків. На даний момент є ще один екземпляр. Так, Volkswagen Golf тридцять шість кіловат є в двох кольорах, це темно-синій металік і другий графітовий. Дані автомобілі є актуальні, є на сайті, можете заходити на сайт, вибирати будь-який автомобіль, який вас зацікавить. Arvlad Cars, там є всі автомобілі, пробіги, ціни тут в Нідерландах. Renault Zoe, супер пропозиція дня. Кого цікавить, Edition One, максимальна комплектація в рідній фарбі. Не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями та близькими. Кожного тижня автовоз вісім автомобілів виїжджає в Україну. Нажимайте дзвіночок, до нового відео.